Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Ниськы сьме зась у мому маленькому креативному світови. Ги видите, у нас уже плюс-мінус прилаженый спаун, і я йду стрічати нашого нового гостя. Ба ко там до мене приплыв на лодьочці? Тко ниськы сидить за штурвалом Святої Мигалины? <gasps> Тай се Walter_voshchyk! Сам він у якомусь чужому скінови? Вау! <laughs> Поклони ся добрій челяди.
Слава Ісусу Христу! З вами ниська Walter_voshchyk, і я прийшов, приплыв им на сему Хустяникови 3.
Ні, се свята Мигалина.
До святої, йо, святу Мигалину. У гості до самого популярного блогера всея Подкарпаття Мигаля Кушницького.
<laughs> Добре, здоров. Но, будеме ниська туды штось строїти. Я ще собі нич не наплановав, надію ся, што ты тоже, бо задумка якраз у тому, обы сьме штось выгадали такоє. Пой, полетім дагде, штось выникаєме.
Йо.
Я видів у тебе на серверови на коцках, та ты ся поселив у раблівському готельови тому, айно?
Йо.
Тот, котрый Woodland Mansion.
Провів им експанзію трошку.
Просто туйка недалеко є єден якраз такый готель.
Ой.
Та можеш попробовати з нього вчинити якыйсь пансіонат, тото санаторію.
<laughs> Йо. Термінальні воды.
Айно, просто якраз им си так думав, ож туйкы, кідь у нас туй спаун, та значить туйкы має быти ще і штація пак, тай выціть має йти штрека кудысь, а куды ще може йти штрека, кідь не у санаторій? <laughs>
Йо, туристичне місто туйкы вчини ся.
Хоть на другого бока і се, но, нам там сильно строїти і не треба нич буде. Лише гибы адаптовати. Та я не знав, ци се майліпша задумка.
Да, я попробую. Таку асиміляцію проведеме.
Ну, він такый доста масштабный. Я просто насправді не знав, ци вартує пробовати його адаптовати, бо се вже ціла готова будова, знаєш, ож туй не треба нич выгадовати насправді. Може бы сьме построїли штось окремоє.
Можеме, ну.
Можеме туды лишити се ги на будучность, ож кось ісе пак переробить на санаторій, а опалити біля нього етажку.
Ну, туйкы се розчищиме, йо.
Айно, попробуєме піцицько розчистити.
Я мав у планови, знаєш што, поставити такый мега-бударь, бо я фанат твоїх бударів, бы м повів чесно.
<laughs>
Ото тямлю.
Моїх?
Ну, а якыйсь узяти, например, кой чинив ись тот хейтерськый, йо? У нас быв тот...
Ага, ну, ну, ну.
Злодій, йо, злодій. Забив ись му там голову, тот тивчір.
<laughs>
Я думаю, сякый учинити ремейк, айбо десь у 10 раз май грубый. Такый, як, знаєш, памятка бы му повів.
Та можеме, лиш видав не туй. Не знав, ци то мені руно тепер запарує на тему відео. Много казкуєме, мало робиме. Слухай, вже сьме тілько наговорили, а ще сьме тото не підготовили даже місто. Ну ану, што у нас туй з містом? Мож казати, ож на етажку вчинили сьме доста.
Я думаю, бы то нам стачило.
Айно, проглотили сьме так доста нормално. Значить, як чиниме туту етажку?
Да, якый подамент бы сьме мали покласти.
Айно. Дораз намечу маякы, ож як бы то было.
<laughs> Ты ся никай, ци не є туй Стасія нагоду, <laughs> бы ти не покрав.
Нє, в смыслі, <laughs> не такі маякы, ай, ну, символічні, не майнкрафтовські.
<laughs> Флешбеки.
Подумай над матеріалом, з чого будеме ипен чинити. Можеме і просто з бурговчака наметати.
Бурговчак то не, то буде визирати доста сяк. А на кілько штоку хочеш?
Такої бы май высокої, ги у сусіда. Значить, десь чотири май мало.
<laughs> Принцип Нижньої Апши.
Принцип хоть якого здорового руснацького села.
Ож з даякого кварцу бы, то визирало бы добре.
Так си думав, ож на первому етажови у нас має быти комерція тай гаражі.
Йо.
А далі хоть три етажі з квартирами. Се не буде чорноє, се буде з каміня. Так, се з палітра нараз гет забирав. Так, што бы мені... Я не хочу просту тиглу. О, діоріт тай андезіт. Мої майліпші цімборы. Чуй, ты там потихо, бо я йду, а мені ся штось уже на голову сипле. То страшно, слухай, чоловіче. Думав си, я тот, я шолом не взяв.
Декось май помале там будь подо мнов.
Ага, ож не сходити ся по цифрам. Добре, добре. Та пересуньме, без проблем.
Ану, помале, бы на тя кварц ся не посипав.
Но, тепер уже кажеш.
<laughs>
Тепер уже кажеш. Дав бы ти Божечко здоровлічко.
Но, то й зась мусиме ся посунути.
А?
Зась мусиме ся <laughs> посунути.
А, пана ти руського. Добре, добре, добре.
Добрі, тогды робиш іщи єден шток. Треба раз придумати, з чого буде туй падемент. Ци може...
З гладкого каменя, думаю.
Такый по-богатому, айно? Ацяк. Учиню падемент, а далі буду чинити гаражі долі. Ну, гаражі тай комерцію, там якыйсь єден бовтик мусить быти. Штось такоє. Значить, туйкы ще вытягнеш єден етаж ідентичный сьому, а вже далі третій лиш на половину сього чини. Авадь сесе крыло, авадь тото, айно?
Йо, добрі, добрі.
А я доты, значить, треба мені придумати. Туй у нас, значить, будуть, видав, гаражі.
Яв!
Што ся стало?
Упав им.
Та не бай, туй ся не мож убити.
<laughs> У мене вже привичка, знаєш, я вже давно не бавив у креативови.
Ну, та й се я собі сяк ще поділю, щоб гаражі были поокреме. А туй...
А туй кавілярня.
Айно, туй буде кавілярня тай бовт, їх тоже має быти дві розділені штукы мають быти.
Бо ж якось дочинювати в одну, це ні. У бовтови.
Ай-яй-яй, буду штось чинити.
Кавілярню.
Авадь можеме ся поділити також, бовт ты, кавілярню я, авадь наспак.
Я в інтер'єрови не єм дуже сильный. <laughs> Та я буду дочинювати ті штокы. Я думаю, за сей час там устигнеш то всьо дочинити.
Ой, на гаражови. Хотів им із желізных пролазів, а то ся не дасть, бо я їх закрыти не можу, знаєш. То треба редстоуновый сигнал, абы ся вони закрыли, бо вони так вертикално стояли. А просто з блоків желіза то буде маленько, но. <laughs> То вже буде сильно. Далі сяк учинити.
Но, перфекто.
<laughs> Перфекто. Просто двої, наприклад, учиню сяк закрыті, а єдні пудняті якось треба буде вчинити. Дораз. Дораз я мав задумку, як ото зробити. Та я туй тото, спорткар учинив.
Є.
<laughs>
І се чистый ламбарджамбар, бы-м повів.
Ламбарджамбар.
Туйкы учини бугагаті. Будеш мати цілый автопарк.
Бугагаті.
Та, бо серйозно. Ну, я си просто лишив дуже немного міста, знаєш, там май великый мотор мені ся вже не стане просто. Всьо, най буде, най буде. Єден мотор раз доста. Іду туды чинити тото. Іду чинити кавілярню.
Йо. А тепер я си представляю, як там раблове сидять у сому маєтку, никавуть. Там дашто у них там росте, строїть ся.
Їм якраз має быти дуже завидно.
Дуже.
Ну, вызирать доста масивно. Айно, най тут і завізуть, <laughs> завізуть, кажу. Най їм буде завидно. Ну, завізовати їх якраз можеме. Тепер покладеме гинде границю, та най візу чинять, обы до нас будуть ходити.
<laughs> Ну йо, туйкы, я даже не знаю, як то повісти. Це туйкы Словакія буде, це у них Словакія, а туй Україна. Даже не знаю.
Так, як ся то кличе? Даколи, знаєш, ну, гибы знаєш говорити, знаєш тото сесе, а кой прийде час штось туй у Майнкрафтови найти, треба ти якыйсь предмет, та біг побив, не знав, як го, <laughs> не годен им вспомнити, што ся як называть.
Се сяк жизненно страшно.
З боку рабловів так має вызирати, обы они завідовали. Се всьо, што нас інтересує.
Ну, се факт.
Ну, мені раз не завидно. Мені раз не завидно.
<laughs>
Маєме проблему.
Яку?
Ож мені ще не завидно. Я мав казати: «Вау!»
Йой.
О, вчинив ись ту сю будьку на вытяжку. Я сякоє тоже в кінах видів.
Йо.
<laughs>
Ну, саме скоро бы была будька як, якбы трансформатор, дашто сякоє.
Айно, айно, на електрику. Ну, нівроку, слухай, получила ся хыжка. Добрі, я тогды іду дошорю бовтик, вижу, ты туй маєш роботу. Розробляш дизайн того.
Та я думаю, што бы антенну бы вчинив.
Ну, се доста не піло.
Антена. <laughs> Хотів ись антену, нї?
Но.
<laughs>
Кабельної будеме мати.
Айно.
Но, сяк можеме і лишити, се не пудло.
Нї, нї, нормално, нормално. <laughs> Будеме мати час учинити ще яку квартиру єдну, авадь ґарадичі. Слухай, а де ся сюды заходить? <laughs>
Но, то є звіданя, но.
А де ся заходить сюды до хыж?
Через ґараж бы мало йти. З приклада живот ти уповім сяк, што сут декотрі такі будівлі, йо, ож так гараж, як у нас визират, і в них уход іде через ґараж. Там люди мавуть карту, приклали, відкрыли ся їм двері, іде собі спокійно горі ґарадичами, вадь ліфтом.
Никай, можеме туй учинити ще такый выступ. Сяк учиниме такый выступ, і туй гибы будуть ґарадичі на другый етаж. І сесе буде такый стовп гет до самого верха, ож туй гибы такі кругові ґарадичі будуть, розумієш?
Но, паровало бы то, но.
А туй буде спіральна така ґарадича, знаєш, іти. Удну.
Йо, мож.
Ну, та давай учинім сяк туды.
Так.
Найшов им ти роботу, нї? <laughs> Ты вже думав, всьо, готово.
Но.
Можеш ся розходити.
Та да, ні. Да, ні, ще. Я бы не хотів всі панелі ломити. Думаю, вони доста визират.
Най бы было, треба просто туды розуміти, што туй якыйсь такый калідор гибы буде, айно.
Йо, йо, то понятно.
Мы го не мусиме тепер чинити, кідь чесно. Може, мы го і не будеме чинити. Насправді я можу сесе лишити на слідуюче відео комусь другому, щоб він придумав на сьому етажови якыйсь офіс.
Авадь так. Нї? Авадь так, ну.
Никай, видиш, всьо у тебе ся получать, всьо ты знаєш. А не ты зачав быв, йой, я тото креативно не знав. Прибідняш ся туйка.
Я маленько мозги включати.
Пак даколи треба, де кідь не туй. Ну, а наконець збыло ся тото, ож мы штось строїме ипен уєдно. Бо, ну, дотепер каждый штось своє чинив, а сесь фенслик якраз руно тепер строїме разом.
<laughs>
Ну. Ну, а нї?
Ну, туй ще маса роботы. Туй мож тото, при хыжи територію благоустроїти, знаєш, учинити парковку, мож учинити якусь дітям бавити ся площадку, знаєш. Тай айно, на самых етажах штось починити. Туй повно роботы є.
Ну йо, туй, абы то вшытко якбы обустроїти, та доста ще треба часу.
Ну, тай чиниш на широко, айно, на обидві ширины.
Йо, йо, йо. Чиню акуратно. Не дай Боже, бы нам там дітвак даякый упав.
А пак я за то й кажу, што треба, та то небезпечно так лиш. <laughs> Небезпечно так лишати.
<laughs>
Бо ще добре мы зайшли у креативови, а дако шаленый зайде у живацькому режимови, та што буде чинити?
Ну, та. Пак го будуть збирати у кульок.
Та, не будуть. 5 минут тай задеспавнить ся. Ну, сяк, туйкы, видиш, там раблове. Они лиш чекавуть, убы дако упав. О, парада, ты вчинив файну вентиляцію.
Ну, та я думав, де бы сякі рішуткы найти.
Дуже класно вышло. Дуже парадно, насправді. Туй ся што пряче? Йой, нівроку туй тото. <laughs>
Стройовна.
Технології, я ти кажу. <laughs>
Се і зберет грум, тоже перероблю в електрику, тай то. Тай сонце.
Ну, капець ты технології туй начинив. Я ти кажу. Та што, та тогды мож казати, мы, в принципі, основноє учинили, нї? Учинили сьме хыжу, саму конструкцію.
йо,
Мож зайти на каждый етаж теперька, хвала Богу. Є кавілярня, гараж, бовтик, балкон. Добре, та пой туды долі, пой станеме біля сих двох блоків, з якых сьме зачинали. Йой, ну та што, честовані цімборы, мы, в принципі, достроїли тото, што сьме плановали. Теперькы ідеме, укажеме вам таку курту... Айно, треба помахати руков. Ідеме, укажеме вам курту тото, якусь екскурсію, проведеме вас по тому, што у нас є. Вальтер із сього половку не видів, бо він батрачив на высотках, видите? <laughs>
Йо, йо.
Ну, та пой поведу тя на кавіль за тото, што сь нам так файно построїв всьо.
Добре, думав, ож заслужив им. Так, кавілярня у Вальтера. <laughs> Так.
У мене у руках сись, як ся він кличе? Громозвод?
Так.
То він такый гибы мікрофон. Честованый Вальтере, уповіжте, ци полюбило ся вам ниськы на тому, на ставбі?
Дуже ся ми полюбило. Файно стройка йшла, бетоны ся добре заливали, ну, йшло вшытко перфектно.
Супер.
Качественно, і по-європейськи.
У мікрофон говори, у мікрофон говори.
А, йо, йо, ну, по-європейськи.
<laughs>
Євроремонт, який хочете, євроремонт. Пан Мигаль, пан Вальтер, дзвоніть, прийдеме.
Добре, дякуєме, дякуєме. Пойте кавільовати туды. Ну, кажіть, што бы сте хотіли, никайте, туй у нас є Колумбія, Нікарагуа, є у нас недостиглый, є перепеченый. Якый бы сте кавіль хотіли?
Да, я бы, може, Колумбію упив бы.
Колумбію бы сте выпили, добре.
Йо. Айбо сякый терпкый.
Дораз вам штось наколочу, ану, чекайте.
Айбо не сильно моцно, у ня то тиски пак.
Страшноє у тя довленіє?
Но, скаче <laughs> горі долу.
Варить ся, видиш?
Я вижу. Боржавськый достав з добиття тот, бариста, во.
Прошу, Ваш заказ.
но. А, то, а, воно пропало. <laughs>
Як пропало? Ану, чекай. А сяк?
Ага, ну, за ваше здоров'я. А, то є системи це.
Ты вже штось поломив?
Не, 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 то было моє. Там. А як тут сісти?
Ну, туй не мож так на серверови, знаєш.
<laughs> Я вже поняв. Ну, пане Мигалю, упиєме за сю роботу красну, во.
Айно, айно, за добру роботу.
Є. А се добрый кавіль, аж нараз ня пробудило.
У, нараз так бігав, никай. Йой, но сесе кавіль, слухай. І, господичку, йой, но сесе кавіль, господи. Не годен им ся сперти, Боже, серце так, так, у Надії так ковтат. Божечку, зупріть ня дако, є в когось валідол.
Дайте хоча бы водичкы упити чистої. Полівило.
А мені ся трафом то попало зілля скороты, я не спеціално то. Ну, добрі, далі. Кроме кавілярні сут у нас туй гаражі. Сесі два, видиме, заперті, люди десь пішли, а сись водопертый, туй челядник якраз ладить ся выїжджати на своєму Бугатті. Це штось туй у нього деревляті
у нього якоєсь. <laughs> Деревляті. Ламбарджамбер, ну.
Ламбарджамбер?
Ну, да. Це обзор на мотор учиниме. Три коцкові сили, чотири квадратові колеса.
Три коцкові сили.
Ну, швидкость 250 коцку за годину. Се спортивный мотор, лем на 3000 оборотах переключайте передачу. А тут ще навігація у вас є електронна.
Чекай, бо передачу переключати не є як. Секунду.
А се майже автомат.
Секунду.
Ну, тепер є. <laughs> Тепер можеш переключати передачі.
<laughs> Се ручник, походу.
<laughs> Ты можеш лиш рулювати тай ручник включати, всьо. <laughs> Ож ты спускаш го з ручника. Йой. Видиш, усьо ся ламле нараз. <laughs> Всьо.
То така технологія. А, се, походу, Тесла, во, йо. То полюбе Тесла.
<laughs> Всьо на електриці робить. Єден рычаг і всьо нараз, видиш.
А, автодвері. <laughs>
<laughs> Якыйсь космічный корабель уже. Слухай, туй сильно не клинцай, бо сись ся дораз складе в якогось трансформера.
Ну, то ще нам не хватало. Драблова ся нам складе та поломить нам усьо.
Добре, ідім гет од сього мотора <laughs> шаленого. Поведу тя у бовт, купиме си штось зажвати.
Я, якихось сухарику. БОВТ. Продукты, а ну.
Бовт продукты. Што, не спознаєш Буквы?
А, бовт. Я думав, што ми між ними ото крапкы, знаєш, як абревіатура.
А, ні, ні, ні. Там не є це токо, то окремі буквы.
То ми ся привиділо, ну.
Што бы сте хотіли?
Хліб є.
Айно. Хліб свіжый, беріть колач, кідь хочете, свіжый колачик.
Колач. А што, в регалах нич не є? Нема.
Та ще не завезли. <laughs> То, што регалы пусті, не творіть ся. У нас туй насправді сись бовт убы лиш гроші одмывати. Та зато у нас фурт нич не є до хліб тай печеня. Ну, дораз вас порахую. Пік, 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 пік. Пік, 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 пік. З вас 480 доларів.
За што? За се поникав на регал?
За исе.
А, поняв.
<laughs> Поняв.
Breaking Bad.
Всьо, пряч, пряч.
Я спрятав.
Добре.
То дайте ми нарізаного хліба, ми дайте, будьте добрі.
На.
Подяку.
Наріжеш си пак дома сам, добре?
Ай, ай.
Ну, а тепер, Ну, знаєш, після того, штось купив, та розумієш, што не можеме через парадні двері выходити, там камеры.
так.
Пой за мнов.
Пішли сьме. Ага.
Туй через задні двері выйдеме, пой.
Черный вход.
Выходь, выходь, выходь. Запирай двері. Так. Короче, біжиш через хащу туды. Там дас за 2 кілометры буде тя чекати Митер, та він тя пак далі поведе, добре? Всьо, давай, май ся. <laughs> Ну, пойме, доникаєме, што у нас туй ще в хыжі є. Ну, тепер сьме якраз пристроїли сякый фенслик, туйка, де ся ипен заходить. Туй, де ся ипен заходить. Но, ану, чекай, раз не можеме, видиш, просто зайти до хыж, то на кодови, на кодови, чекай. На, туйка є карточка, прикладуєш карточку ид щитувачови, та двері ся гибы відкрывавуть.
Видиш?
Ти переді.
Заходи.
Но, вижу, вижу.
Но.
Йо.
Добрі. Так, туй у нас мож зайти такой у гаражі, ясноє діло, бо люди тоже мають якось из мотора вылізати та десь кудись заходити. Но, та туй з гаража у нас є заход, тай можеме йти дгорі на елемет уже. Туйка на елеметови, ги видите, пусто, айбо мы сись шток цілый лишиме пуд офіс. Так што, честовані позирачі, здає ся в оренду 214 квадратных коцок міста пуд офісноє приміщеня, недорого, дзвонити Мигальови. <laughs> Добре, ідеме дале. Біжиме, біжиме, біжиме. Ліфта не є, технології ще не дійшли до того, <laughs> бо у нас быв ліфт. Но, туйкы на стрісі у нас всьо парадно, сут из вытяжкы сесі рішіткы. Я такоє у кінах видів, по справді я не знав, як має така етажка зверху вызирати. Туй у нас сут антены, обы СТБ файно імало, якраз битву екстрасенсів мусиме доникати послідній сезон. Сонячні батареї у нас сут, які тягнуть електрику сюды, та туй у нас якась піці електрарня. Я чесно не знав, як се фунґує, мені страшно туй штось кывати, я ліпше йду выдсіть гет. <laughs> То вам Вальтер пак розкаже, се він чинив.
Ну, коротше, грум бє, ток іде у трансформатор, а пак маєме світло.
Ну, кобы так по справді фунґовало.
<laughs> Се так, накурто. А туйкы маєме ще сонячні панелі.
Ану, чекай, я чув, ож то мож так блискавицю вызывати.
О! <laughs>
Не, то не фунґує.
<laughs> Не фунґує.
Не фунґує. Не, нич, нич не є.
То як буде гроза, то...
Но, ага, та ще туй учинив им быв балкончик, пой сюды. Учинив им туй быв ще балкончик, двері самі учинять ся вже, кой туй буде штось учинено. Туй, годно быти, ож туй тоже буде якыйсь офіс, а лиш верхні два етажі будуть жилі. Айбо то не знав, то ще буде видко. Но, та туйка на балкончикови мож у нас якраз файно спочити, туй якісь тото, косиці понаношовали, обы туй было май свіжо, обы быв, може, даже якый холодок. Світло є. Туй мож сісти просто попочити, туй мож сісти шахматы забавити з цімбором. Ож я ходжу, дале ты ходиш, дале я ходжу, дале ты ходиш. Но, тай туй, ясноє діло, мож сидіти і никати, які рабловы лузеры, бо вони живуть у своїй бурговчаковій хыжі, а мы туй, у парадній, у кварцовій.
Можете ся туй супокійно збитковати з них.
Та што, красно дякую, честовані позирачі, ож были сьте нынька з нами. З нами у гостях быв Вальтер, і строїли сьме велику білу хыжу из приколами.
Пудписуйте ся на Мигаля, тай на мене можете, тай, а де, ставте сякі красні хыжі, тай буде вшытко добрі. Майте ся добрі.
Майте ся. З Богом.